Мінна безпека. Вітаю, друзі! Запрошую вас вивчати правила мінної безпеки. Разом ми можемо навчитися уникати небезпеки. В умовах війни дорослим та дітям необхідно знати правила мінної безпеки, вміти розпізнавати вибухонебезпечні предмети, розрізняти попереджувальні знаки, знати правила поведінки та, головне, слідувати їм. Міна – боєприпас, що встановлюється під землею, на землі чи поблизу землі або іншої поверхні, призначений для вибуху. Розповідаємо, про що варто поговорити з дітьми щодо мінної безпеки. Не брати в руки знайдені предмети. Начиненими вибухівкою можуть виявитися різноманітні предмети. Оминати снаряди, які не розірвалися. Під час обстрілу деякі снаряди можуть не спрацювати одразу. Але вони готові вибухнути будь-якої миті. Те, що здається частиною, уламком, також може містити заряд і бути небезпечним. Не можна підбирати такі трофеї. Не експериментувати з боєприпасами. У разі знаходження вибухонебезпечного пристрою заборонено наближатися до предмету, пересувати його або брати руками, розряджати, кидати, вдаряти по ньому, розпалювати поряд багаття або кидати в нього предмет, приносити предмет додому. Остерігайтеся бездоглядних речей. Вибухівку можуть помістити у звичайні побутові речі, потім залишити в багатолюдних місцях. Правила поведінки в разі виявлення вибухонебезпечних предметів. Негайно повідомте оперативні служби, надавши інформацію про характерні ознаки предмети, місце його розташування, дату і час виявлення та особу, яка його виявила, за телефонами. У разі загрози виникнення вибуху негайно лягайте на землю і найближче заглиблене місце, ногами до епіцентру вибуху, обличчям вниз та прикрийте голову якимись речами або руками, при цьому долонями щільно закриваючи вуха та відкривши рот. Знаходьтеся якнайдалі від місця виявлення небезпечного предмету, дочекайтеся представників правоохоронних органів або Де Ес Ен Ес України. Пам'ятайте, що знання правил безпеки допоможе зберегти ваше життя та життя інших.